І про стрілянину в торговому центрі «Форум» у Львові вчора пізно ввечері. Очевидці зафільмували чоловіка на електричному візку з пістолетом у руках. У медіа повідомляють, що попередньо він вистрілив у підлогу. На місці події працювали правоохоронці та представники ветеранської спільноти міста.
Це людина, яка в ветеранській спільноті негативно відома давно. Він постійно е- в навколо ветеранській спільноті треться, але ніхто не знає, де він воював і з ким він воював, він сам не може того пояснити. Вочевидь, що та людина має якийсь стосунок, але є інформація, що його вигнали з армії. Це людина вкотре вирішила привернути до себе увагу. Це був стартовий пістолет, до речі, слава Богу, не бойовий. Коли поліція прибула, вони обеззброїли того чоловіка, забрали пістолет, його розрядили. І, відповідно, зараз вже відбувається слідчо-оперативна робота по тій даній ситуації.